А яка була реакція на колонії, коли ви знали, що помер Сталін? Як, як то відбулося?
Хо, то таке було. Ми по... А з нами була ще одна жінка, теж вже сиділа п'ятнадцять років. Її тата маму вивезли на Сибір, а її забрали в армію. Вона каже, чорт би їх побрав, я буду воювати. Мама з татом померли на Сибіру. І не хотіла воювати
А вона звідкіля була родом?
зі Східної України.
А як її були звали?
Олещенко Марія.
Олещенко Марія.
Так. І той. І ми так вже повставали, збираємося на роботу, вже йдемо в столову, дивимося на столові чорна фана. А вона так, вона не пардонувала, і вона казала, мені все одно. А зачем мне жить? Никого у меня нету. Вона трохи по-русски говорила, трохи по-русски. Каже, девушки, какой гад подох. Ну, неизвестно, хто, хто нам скаже, каже. Чорна фана каже, то е, не заключений, то вольник, <laughs> каже. Ми йдемо на розвод, а ми, як йшли на розвод, по п'ятерках вставали, вони ж розчитували. Дивимося, приходить начальник ка ве че з таким надрукованим. Подождите, девушки, я вам прочту, какой болезнью сочувствую, як він там зачув, що товариш Сталін умер. А вона чуєте, га, девушки, так, сейчас мы домой пойдем, уже тут гад подох.
Хто це казав?
Тут та, тут та, та Олещенко.
Ага.
А він каже, Олещенко, ты смотри, у ты век жизни из лагеря не уйдешь. Ты себе добавляешь, каже, чем раз больше. Ты знаешь за эти слова, что ты будешь... Ну, ладно, я не буду ничего говорить, але попадеш на таке, що тебе донесуть до начальника, каже. Та й ми все. Ми, чуєте, йдемо, приводять нас під ту браму, де вже робоча зона, стоїть два надзирателі, один на одній стороні, другий на другій. Девушки, зривайте номера, бросайте. А ми так поставали. Та де ж, перше я би був вийшов, бо то мали ми на правій нозі номер, на косинці і на плечах.
А який у вас був номер?
сімдесят два А К триста вісімдесят два.
А що він означав, ви не знаєте?
А.
Що він значив?
УК, УПА, українське щось, щось за Україну, то за що я сиджу. Ну я не пам'ятаю, як то було. Та й ми не хочемо скидати номерів, бо нема, йдеш на розвод, нема номерів, давай в ізолятор зараз. Ми не хочемо, каже, що ви робите з нами? Отпускайте на роботу. Нічого, приказ начальника каже, вас на ті номера, що ви збрасували.
Та, то, то та руска, яка була ще друга, то вже була руска, а що? Та дай хапай, відриває і кидає, то на землю, на землю. Ми зайшли в цех і кажемо, що то буде, що на що вони то. Ми поробили до обіду, йдемо на обід, ми дивимося, а то так був барак близько столової, а на наших на тих вікнах вже гратів нема. Грати зняли вже.
Це зразу, так, після смерті?
Так, так. Грати зняли, та й вже все. Може, за два тижні приходить приказ, а нам з нами були і німці, і литовці, і латиші.
А кого було найбільше у, в'яз- у колонії?
Найбільше українців було.
Українців. А росіян було багато?
Яких, ну, того таких тих, котрі не хотіли воювати з ними йти, вони тих судили.
Росіян. Мгм.
Ну, росіянів не було багато. Найбільше українці та й литовці були, латиші, естонці. Та й вже приходить надрядці чи до цех до нас і говорить до майстра, щас німцю відпустіть, пускай йдуть одіватися, бо вони йдуть домой, їх вже пускають домой. Насамперед пустили німці. Та й німці так ще дивляться одна на другу, не знають, що робити, що то є. Спечасть і хто. Ой-ой, подай Бог борони сказати на гору. Каптерку ви получите новий мундур, чуєте? Поперебирали, дали нові куфайки їм, ті косинки. Все, вже німців відправили. А вона все Олещенко ходить. Я кажу, але ж ми пойдемо домой. Тот гад здох, кажу вже. І воно, нема, може, за два тижні приходить вже до, до нас знову визиває малолетків, хто попав, українців вже, хто попав за малолетку, малолетку, підуть додому.
Мгм.
А з нашого моя сусіда, та одна недалека була, вона попала в малолетку, пішли. На другий день ми вже відправляємо їх додому, а ви знаєте, вони йдуть, а нам серце тріскає, ми вже хочемо всі додому. Аж за якийсь час нема ніц, та ніц вже. Все, вони вже українці більше не будуть чіпали, тільки ті малолетки пустили. Заходить, чуєте, начальник, і говорить, девушки, Ви з котрого то числа, я вже забула, на роботу не пойдете, приедет пересуд і буде вас пересуджувати. Що будемо пускав додому, так та Олещенко? Ну, не знаю, всіх, може, ні. Кого додому, кому срок знімуть. Как кому хто як заработав. Ну, та й вже що? Ми чекаємо того дня, чекаємо. Приходить, може, знов за дві неділі, вони ще не квапили. Приходить вже наряд, дівчата, ви сьогодні на роботу не йдете, йдете на пересуд. Вже суд приїхав, в робочій зоні буде пересуд. А як ви, що ми всі підемо? Ні, то буде по алфавіту. Так, по чотири чоловіка. Так я так рахую А, Б, В, Г. Моя буква четверта, попадаю я в першу. Першу ту, і я, Боже, що ж я буду пересуджувала, як я буду говорила? Ну, приходимо, перша пішла А, Б, В, вже пішло до мене. Ой, ти, каже, ну, Грещишина, а я чуєте, встати не вона щось їм задервіло. Так, ну що ви, розказуйте, як ви жили здесь. Я кажу, ну, бо ви що не знаєте, не видите як. Я говорила по-русски, бо я не вміла того говорити. Ну і так, розкажіть, як ви думаєте, якщо ми вас освободимо? А коли кого визивають, так діла зараз клали, начальник ка ве че клав перед ними, і вони передивилися, то вони. Та він один, как вы думаете, если пойдете домой, вы дальше будете бандерам помогать? Дальше будете работать на Бандеры? Я кажу, а я що я на Бандери работать? Я маю на кого, я маю тата хорого, кажу, маму, дочку, я маю на кого робити. Я не... А я кажу, я знаю, чи я годна буду робити. Ну, так мы, мы ваши дела рассмотрели, как проверили, вы хорошо в лагере работали, хорошо себя вели, не имели они одного замечания, бо баби, знаєте, не терпіли. Сварилися з ними різні, в ізолятори їх саджили. А я ніц не казала, я на все молилася, ти думала, як додому <laughs> дістатися. І каже, так ми вирішили, а мене ще Малиновський освобождав, а Малиновський ще був. Каже, мы решили вас освободить досрочно, можете идти и собираться домой.
А я сиджу і не встаю. Ти вони вже привели других чотири, бо вже я четверта, а я сиджу. А він говорить, а чому ви не йдете? Я кажу, я не знаю куди. Я що, брама закрита? Нет, нет, брама вже не закрита, конвоя вже немає, ви йдіть, спецчасть, подавайте адреса, куди їдете. А, а там ті вже ж їх маршу освободили, вже пішли додому, в ту зону жилу освобождали. Збиратися, подавати адреса. Я вийшла на двір, дивлюсь, ні, брама не закрита вже, конвой не стоїть.